Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні в нас друге заняття. І сьогодні ми з вами починаємо вже активно працювати. А де ж це мій робот? Чому він не приходить? І нема нових запитань? Зараз ми його покличемо. Роботе! Чуєте? А ось і робот. І в нього для нас є нові запитання. Так. Що таке сонце? Чи рухається сонце? Скільки зірок у сонячній системі? Який ти цікавий, роботе! Ну що ж, ми спробуємо з дітками дати тобі відповіді на всі твої запитання. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми будемо з вами говорити? Ви ж чули запитання? Про сонце та про зірки. Як же це пов'язано? Зараз будемо розбиратися. Так, роботе, сідай, слухай нас уважно. Я відкриваю чарівну книгу, і ми будемо знову занурюватися у світ космосу. Насправді, у сонячній системі всього одна зоря, і це сонце. Саме так, сонечко – це величезна зоря. Воно здається більшим і яскравішим за інші зорі, тому що розташовано до нас найближче. Без світла і тепла сонця наша планета була б холодною та безлюдною. Сонце – це величезна розпечена куля. На його поверхні бурхає справжнє вогняне море. Гігантські вибухи викидають у космос стовпи полум'я. Їх називають протуберанці. Завдяки сучасним технологіям ми можемо бачити з вами сонечко зблизька. Подивіться, бачите цей вирив такого полум'я на поверхні? Це є той вогняний стовп, який називається протуберанець. А що таке сонце? Спитала дитина. Монета, млинець чи жар птиці пір'їна? У телескоп астроном глянув зірку і мовив упевнено: сонце – це зірка. Запам'ятайте, дітки, сонечко наше – це зоря. І це єдина зоря у нашій сонячній системі.
Ми з вами відповіли на два запитання. Скільки зірок у сонячній системі? Одна – це наше сонце. Що таке сонце? Це величезна зоря. І залишилось останнє запитання. Чи рухається сонце? Зараз я вам розкажу. Насправді наше сонце не рухається. Подивіться, уявімо, що ця ручка – це сонечко на паличці. Наше сонечко стоїть на місці. Це планети рухаються навколо нього по спеціальних таких доріжках космічних, які називаються орбіти. А наше сонечко стоїть на місці. Нам так здається, що воно сідає з одного боку, так? А з іншого в нього воно встає. Ні. Ми з вами про це поговоримо, чому нам так здається. Але зараз відповідь на питання така. Сонце не рухається. Рухаються лише космічні об'єкти, тобто планети навколо нашого сонечка. Робити. Я сподіваюся, що ти сьогодні отримав всі відповіді на свої запитання. А ми переходимо з вами до другої частини нашого заняття. Тож приготуйте фарби, водичку та першу частину для макета. Вирізане сонечко.